Третій номер Олег Тарасюк, 13 номер Дмитро Тимченко та номер другий Олег Чередник та номер 12 Артур Щирінян. Щодо складу команди Агромату, то тут під номером 55 грає Антон Балашов, 20 номер Владислав Василенко, 9 номер Олександр. Пробиває по воротах. Команди Агромат від голкіпера колективу Агромат 2. Невдало розпоряджається м'ячем Олександр Волинець. Ну і Грушко. Грушко опиняється на ударній позиції. Намагалася поцілити. Підпис потрапляє Олександра Волинця. Відбір за п'ятим номером Дмитром Нечипоренком. Ну, черговий шанс у гравців Микільської Слобідки забита. Щоправда, цього разу рятує свою команду. Виходить з-під пресу гравці Агромату. Олександр Волинець. Далі прискорюється тим часом 10-й номер Олег Козлівський. Хоча поки що я його не бачу у цьому протистоянні. Хотілося б дійсно послідкувати за цим виконавцем. Ну і, в принципі, почути кілька його слів у кулуарах щодо гри своєї Владислава Рибальченка здалеку. Але, знову ж таки, удар від Волинського був неточний. Зараз момент у Івана Ігнатова. Хорошо, до завершення перший тайм цього протистояння, нулі на табло. І ще один момент. О, забити потрібно і вдається. Вдається відзначитися в цьому протистоянні. Єгор Масюк забиває з передачі Івана Ігнатенка. До завершення перший тайм цього протистояння, нулі на табло. Я думаю, команда своє слово сьогодні обов'язково скаже. Рибальченко має простір. Рибальченко далі по флангу видає передачу. Є можливість ще раз прострілити. Ні, спробував пробити поворотах Артур Ширінян, але в ближній кут не влучає. Що за прикол? Я думаю, команда своє слово сьогодні обов'язково скаже. Рибальченко має простір. Рибальченко далі по флангу.
Так, 2-0 вже. Черенян. І третій ще залітає. Ось так. Не встигли ми другий поставити, як у нас відзначає, як у нас вже третій залітає Черенян. У нас цього протистояння. Переведення на лівий фланг. І як помиляється зараз Матвій Нечай. Ви знаєте, друзі, ну не точно у цьому епізоді. Тим часом Владислав Рибальченко робить вкидання вперед. Хороший удар по воротах. У виконанні Олега пресингом Тарасюка перебуває Волинець і компанія. Тут вдається заволодіти м'ячем Микільській Слобідці. Тарасюк зайвий рух вже робить Олег Тарасюк. Можливо, варто було раніше пробивати. Але натомість все-таки четвертий м'яч залітає воріт. Віталій Грушко. Передача Дмитра Тимченка відзначається. Пресингом Тарасюка перебуває Волинець і компанія. Тут вдається заволодіти м'ячем Микільській Слобідці. Тарасюк зайвий рух вже робить Олег. Волинця йде пресинг з боку гравців Микільської Слобідки. Непогано там розібрався, розвернувся. 10-й номер Олег Старосвітський. А от тут шанс забити і відзначається. Відзначається гравці команди Агромат 2 забив. Волинця йде пресинг з боку гравців Микільської Слобідки. Непогано там розібрався, розвернувся. 10-й номер. Ніжка або воротарську форму, виконує функцію п'ятого польового, п'ятого універсалу. Під час атаки суперника сідає на лаву запасних, замість нього виходить голкіпер. Але Волинський цього не робить. Ну і, до речі, п'ятий залітає, друзі. А хто забиває? Груша? Дюшес, як то кажуть, ніжка або воротарську форму, виконує функцію п'ятого польового, п'ятого універсалу. Під час атаки суперника сідає Пальченко.
Переведення в напрямку Грушка і... Ну, ви знаєте, Грушко зараз був за крок від хет-трику. До речі, тепер уже маніжку одягає Олег Здановський. Волинець, як зараз обрізається біля власних воріт. На підкаті грає Грушко в цьому епізоді. Ну, збиває свого суперника. Це фол, друзі. І це третій фол у виконанні, точніше, у колективі команди Агромат. Ну і момент. Зараз у Агромата Штогрин пробиває, його удар блокується. На цьому, друзі, матч завершений. На все добре і до зустрічі. Віталій Грушко.